В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску президент України Володимир Зеленський підписав закон номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Ізмаїл попрощався зі старшим лейтенантом поліції Михайлом Сорокою, який загинув під час виконання службових обов'язків. Триває вступна кампанія до Національного університету Одеська морська академія. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на сьоме серпня орієнтовно такі: один мільйон шістдесят тисяч триста десять осіб особового складу, одинадцять тисяч сімдесят шість танків, двадцять три тисячі дев'яносто п'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять одна тисяча сто вісімдесят артилерійських систем, одна тисяча чотириста п'ятдесят шість реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті три засоби протиповітряної оборони, чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, сорок дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятсот п'ятдесят п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, п'ятдесят сім тисяч шістсот п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот тридцять шість одиниць спеціальної техніки. п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський підписав закон номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Щодо цього ми поспілкувалися з головною Саф'янівської територіальної громади Наталією Тодоровою та заступником міського голови Сергієм Лузановим. Подробиці дивіться далі. п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року президент України Володимир Зеленський підписав закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Цей закон, серед іншого, передбачає перенесення з дві тисячі двадцять п'ятого року до дві тисячі двадцять восьмого року кінцевого терміну, протягом якого встановлення та зміна цільового призначення земельних ділянок може здійснюватися без розроблення комплексних планів просторового розвитку територій громад. З цього приводу ми поспілкувалися з головою Саф'янівської територіальної громади Наталією Тодоровою та заступником Ізмаїльського міського голови Сергієм Лузановим.
Шановні мешканці Саф'янівської громади, саме сьогодні я хочу звернути вашу увагу на дуже важливе рішення, яке безпосередньо стосується кожної громади в Україні і нашої Саф'янівської також. Мова йдеться про ухвалення закону, якого ми дуже чекали, дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять. Це про внесення змін щодо законодавства просторового планування. На перший погляд це може здаватися суто технічним або бюрократичним питанням або документом, але насправді це рішення, яке враховує реалії війни.
Ну як нам всім планувати розвиток громади, коли частина людей евакуйована, коли бракує фахівців, а інвестори бояться ризикувати? Саме тому цей закон – це акт державної мудрості. Що ми маємо при підписанні цього закону? Цей закон дає для громад більше часу до дві тисячі двадцять восьмого року для підготовки просторових планів, дозволяє швидше роздобувати цифрову інфраструктуру і, саме головне, забезпечує гнучність у плануванні території, яка сьогодні критично необхідна. Це зміни підтримати понад тисячу громадян на Конгресі і влади. І нас почули. Хоч хочу щиро подякувати за це президенту України Володимиру Зеленському за підписання саме цього закону. Це свідчить, що держава чує голос місцевого самоврядування, розуміє наші потреби громади і реагує. Закон України дев'ять тисяч п'ятсот сорок дев'ять – це про розуміння управління в умовах викликів. Це підтримка там, де її найбільш потребують. Дякую всім, хто працює для перемоги та відбудови нашої держави. Слава Україні!
Питання необхідності перенесення кінцевого терміну розроблення комплексних планів системно піднімалося на засіданнях регіональних та Національному конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Громади акцентували увагу на тому, що в умовах війни завершити процес розробки комплексних планів просторового розвитку територій до кінця поточного року не представляється можливим через ряд відповідних факторів. Саме тому закон передбачає відтермінування до дві тисячі двадцять восьмого року.
В умовах російської агресії цей закон важливий з кількох точок зору для кожної громади, в тому числі Ізмаїльської міської територіальної громади. По-перше, цей закон врегульовує питання, пов'язані з використанням земельних ділянок для розбудови цифрової інфраструктури. Ця частина рішення охоплює віддалені місцевості та автодороги, але маємо чітко розуміти, що під час широкомасштабного вторгнення російського питання зв'язку, питання доступу до інформаційних технологій – це також чітке розуміння ситуації, а також можливість прийняття зважених управлінських рішень в кожному конкретному місці, в кожній конкретній громаді. По-друге, це те, що вже стосується кожної громади безпосередньо. Новий закон передбачає відтермінування обов'язкового впровадження місцевими громадами планів просторового розвитку.
В умовах війни фактично заблоковано роботу громад щодо залучення інвестицій, створення нових робочих місць, підвищення рівня надходжень до бюджету та збереження кваліфікованої робочої сили. Як наслідок, спроможність громад падає.
В мирний час подібний стратегічний інструмент – це про ефективне управління простором громади. Під час повномасштабного вторгнення Ми маємо говорити, що це певний інструмент адаптації до нових реалій, який має враховувати і руйнування, яких зазнають громади кожного дня під час російських атак, і навантаження на інфраструктуру, і переміщення населення. Це критичні потреби у відновленні. Тобто це все має бути враховано планом. І е, завдячуючи чіткій позиції голови держави, сьогодні закон дозволив відтермінувати введення цих планів на два роки, до першого січня двадцять восьмого року. І в умовах війни а, фактично всі місцеві громади отримали додатковий час, який дозволяє зробити цей план просторового розвитку більш досконалим, розробити його з урахуванням всіх необхідних обставин.
Відтермінування на два роки дасть можливість залучити фахівців для підготовчої роботи, зробити фаховий аналіз складових, які зазнали змін під час російської агресії, врахувати нові виклики від потреб В П О до питань відновлення інфраструктури та формування безпечного середовища.
Тому, тому цей законодавчий акт є дуже важливим і він прийнятий вчасно. Він дозволяє забезпечити сталість та розвиток.
У прийнятті рішення, на яке очікували абсолютна більшість громад країни, важливу роль відіграли народні депутати України, які взяли до уваги потреби громад та проголосували за закон, який відповідає розрізу сьогодення, врахувавши наслідки війни, з якими кожна громада країни стикається повсякденно. Одну з важливих ролей відіграв Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, який підтвердив свій статус ефективного майданчику для забезпечення якісної взаємодії між громадами та центральною владою. Завдяки особистій позиції президента України Володимира Зеленського щодо такого важливого питання та його підтримки територіальних громад країни стало можливим прийняття відповідного закону. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. У місті Ізмаїл попрощалися з тридцятичотирьохрічним старшим лейтенантом поліції Михайлом Сороку, який загинув під час виконання службових обов'язків. Правоохоронці, рідні та мешканці громади вшанували пам'ять відданого офіцера, який до останнього залишався на захисті людей. Докладніше дивіться далі.
У місті Ізмаїл під час виконання службових обов'язків трагічно загинув старший лейтенант поліції Михайло Сорока. тридцятичотирьохрічний правоохоронець загинув п'ятого серпня від кулі зловмисника. Провести в останню путь прийшли рідні, близькі друзі та колеги по службі. У нього залишилися дружина та двоє маленьких дітей.
Він дуже любив своїх дітей, дуже любив свою дружину. В нього було багато планів. Він хотів достроїти дом.
Але, на жаль, так сталося, що п'ятого серпня при виконанні службових обов'язків обірвалося його серце, його життя.
Михайло Сорока народився в Ізмаїлі та ще в юності обрав шлях служіння людям. У дві тисячі дванадцятому році він закінчив Національну академію внутрішніх справ і відтоді присвятив все своє життя захисту правопорядку. За роки служби працював у різних підрозділах поліції Одещини – оперативником, дільничим, ювенальним поліцейським, а останнім часом обіймав посаду інспектора сектору реагування патрульної поліції Ізмаїльського районного відділу.
Михайло служив більше десяти років в Ізмаїльському районному відділі поліції. Остання його посада – інспектор відділу реагування патрульної поліції. Він дуже мріяв стати капітаном, отримати це звання, але, на жаль, не встиг.
Колеги згадують Михайла як чесного, принципового та відданого офіцера. Він ніколи не уникав викликів, був готовий стати на захист кожного, хто цього потребував.
Михайло був дуже чутливою, доброю людиною. Це один з немногих поліцейських, який завжди, проходячи повз, вітався, завжди запитував, як справи. Це один з немногих, який завжди відчиняв двері.
Його професіоналізм, внутрішня сила та людяність викликали повагу не лише серед колег, а й серед мешканців громади. У колективі поліції його знали як надійного товариша і людину з великим серцем. Смерть Михайла стала болючою втратою для рідних, друзів і всіх, хто мав честь працювати з ним поруч.
Був відважним, добрим, постійно робив свою роботу. Так сталося і п'ятого серпня, як зазвичай, прийшов на роботу і, не підозрюючи нічого, заступив і ніс гідно службу.
Світла пам'ять офіцеру, вічна шана герою, який віддав своє життя заради спокою і безпеки людей.
Тяжко підібрати будь-які слова і щось говорити. Ми розділяємо біль разом з рідними і близькими. Сорока Михайло, старший лейтенант поліції, назавжди в нашому поліцейському строю. Вічна пам'ять і шана.
Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
Національний університет Одеська морська академія розпочав вступну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року. Один із лідерів морської освіти в Україні запрошує абітурієнтів здобути якісну підготовку та перспективну професію на міжнародному рівні. Докладніше дивіться далі.
Триває вступна кампанія до Національного університету Одеська морська академія, одного з провідних морських навчальних закладів України.
Переглянувши сьогодні списки і ті, ту кількість заяв, які подані до нашого інституту, ми бачимо, що фактично ми не тільки Змогли подолати той рубіж, який був в минулому році, а зробили декілька більше набір, робимо більше набір. Що він вже не, не закінчився, але ми знаємо, що що у нас є два додаткових набіри, які дадуть можливість всім, хто ще не прийняв рішення, безумовно, його зробити.
Щороку цей вищий навчальний заклад приваблює абітурієнтів з усіх регіонів країни, адже пропонує не лише якісну освіту, а й перспективу працевлаштування на міжнародному рівні.
Я выбрал это учебное заведение, так как тут высокий рейтинг, да и многие друзья, которые здесь учатся, рекомендовали.
Я обрала Дунайський інститут саме для того, щоб здобути гарну освіту і в майбутньому обрати гарну роботу і високооплачувану. Мій брат навчався в цьому закладі і багато друзів, і вони рекомендували вступити саме сюди.
Я обрала Дунайський інститут, професію транспортні технології, тому що в мене тут навчається дуже багато знайомих, та вони казали, що тут дуже багато пріоритетів. Та якщо я саме сюди, саме тут буду вчитися, в мене буде дуже багато перспективи, я зможу далі знайти собі роботу.
У дві тисячі двадцять п'ятому році університет знову відкриває двері для майбутніх судноводіїв, інженерів, механіків, електромеханіків та фахівців морського права.
В цьому році ми набирали по двом додатковим спеціальностям і рівням освіти. Мається на увазі, що відкрита у нас магістратура з менеджменту на рівні магістра і нова спеціальність – це інженерія. Інженерія, яка дозволяє фактично отримати освіту і працювати не тільки, скажімо так, на морегосподарському комплексі, а і на інших підприємствах, в яких є транспортні системи і транспортні засоби.
Однією з ключових переваг цьогорічної кампанії є збереження офлайн-формату навчання. Попри виклики воєнного часу, в університеті створені всі умови для безпечного очного освітнього процесу.
Всі курсанти, які навчаються у нас, які будуть навчатись, вони навчаються очно. Тобто в стінах нашого інституту, безумовно, ми, ті, хто знаходиться за кордоном по різних причинах, ті, хто знаходиться на практиці або знаходиться з батьками за кордоном, мають можливість працювати дистанційно. Тобто, коли проводиться лекція або практична робота, в аудиторії знаходиться камера, яка дає можливість бути присутнім здалеку в цій аудиторії. Але е, зауважу ще раз, що основні заняття проходять в аудиторії для того, щоб можна було контактувати безпосередньо з викладачем, для того, щоб можна було працювати.
Ще однією важливою перевагою є висококваліфікований професорсько-викладацький склад. У навчальному процесі задіяні досвідчені викладачі, серед яких кандидати та доктори наук, які мають великий стаж роботи в морській галузі.
Це гарантує студентам ґрунтову теоретичну підготовку та актуальні знання відповідно до міжнародних стандартів.
На сьогоднішній день більше тридцяти викладачів мають ступень кандидата наук і десять викладачів мають ступень доктора наук. На сьогоднішній день це найпотужніша база в Придунайському регіоні.
Курсанти отримають змогу навчатися безпосередньо в аудиторіях, проходити строєву та фізичну підготовку, працювати з навігаційними та технічними обладнанням, тобто здобувати практичні навички, які неможливо повноцінно засвоїти дистанційно.
Найважливіший момент в цьому, що ми фактично в нашому регіоні є єдиним закладом освіти, який повністю з матеріально-технічною базою своєю, підкреслюю, своєю матеріально-технічною базою готовий до надання компетенцій, пов'язаних з морськими спеціальностями. Крім того, ви знаєте, що змінились назви спеціальностей. Сьогодні наша спеціальність – це джі п'ять, морський та внутрішній водний транспорт, і там війшла ще й транспортні технології. Так от, Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія забезпечує весь спектр спеціалізацій, який входить до, до цієї спеціальності. Тут мається на увазі і судноводії, і судномеханіки, і електромеханіки, і транспортні технології. Я скажу так, що от, зважаючи на цю вступну кампанію, ми бачимо, які, як популярні транспортні технології. Вони надають можливість нашим е, здобувачам фактично потім працювати і в морській інфраструктурі, і в митниці, і в інших е, фактично сферах і галузях.
Уже восени нові курсанти розпочнуть свою подорож до майбутньої морської кар'єри.
першого вересня будемо проводити захід, який буде присвячений Дню знань, і всіх вас запрошуємо. Всіх, хто і вступить, і всі, хто бажають подивитись, як цей процес буде проходити. Шановні батьки, шановні абітурієнти, шановні здобувачі, які ще не визначились в місці свого навчання, обирайте Дунайський інститут Національного університету Одеська морська академія. І наші викладачі з задоволенням передадуть вам свої знання для того, щоб ви потім могли отримати спеціальність, яка буде давати великі кошти для вашої сім'ї.
З першого вересня ми чекаємо на тих абітурієнтів, які ще не встигли подати заяву, але бажають навчатися у нас, тому що буде у нас додатковий набір. Також попереду у нас ще набір на базі вже здобутої вищої освіти для отримання другої вищої освіти. І на поновлення, хто десь навчався, не закінчив свою освіту і бажає продовжити її в Дунайському інституті. Тому всіх, хто ще не має морської освіти або хоче отримати освіту саме в Дунайському інституті, ми запрошуємо до нас на навчання. Підходьте, телефонуйте, розглянемо ваші заяви.
За деталями та умовами вступу звертайтеся до приймальної комісії Національного університету Одеська морська академія. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню вісімдесят п'ять копійок, євро купівля сорок сім гривень дев'яносто копійок, продаж сорок вісім гривень шістдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю восьмого серпня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять дев'ять-тридцять один градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер південний один п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять два градуси тепла, вдень двадцять сім двадцять дев'ять градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.